Но все-таки реально просрочка зеет, такая черная вдова. Кому этот маленький штымп не прикоснется, у того дела из рук вон плохо идут.
Если тебе прилетает локтем по роже, ты должна заткнуться, поняла? Вот это тот язык, который они понимают.
Там прям отбор такой. Выведение элитной породы дебилов.
Наш российский флаг измазали говном. Измазали весь наш балкон говном, все наши лежаки. Вот детский памперс весь в говне.
Ну как не плакать? Ну да. Ну, все равно уезжайте. Несколько, это будет, это сейчас сказали, на Харьковском направлении будет страх Божий что твориться.
Друзі, мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це випуск присвячений російській антипропаганді, їхній кринжатині і тому, як СВО переходить все більше на територію Російської Федерації. Але про все, як завжди, по черзі. Ви не забувайте обов'язково лишати вподобайку для підтримки і для розповсюдження нашого ефіру. Не забувайте обов'язково підписуватись на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. І донатьте, донатьте, друзі, на Збройні Сили України. Наші друзі з одного із підрозділів протиповітряної оборони, які нині діють на південно-східному напрямку, потребують нашої із вами підтримки і допомоги для якісного виконання бойового завдання, щоб нищити, крамсати, щоб шинкувати ворога, їм необхідно якраз купити супершвидкісні пікапи, тобто авто. Ми їм і самі допомагаємо. Донатьте, донатьте заради нашої спільної майбутньої перемоги. Посилання на збір, звісно, як і завжди, в описі до нашого ефіру. Ну а я сьогодні всім нашим випуском тільки буду вас стимулювати до цих донатів. Шебекіна, Шмякіна, Шемекіна. Тьфу! Шебекіна у вогні. Русскоговорящие убегают из дома из-за СВО. Страх, що творится. Криптохахли тепер, як виявляється, дістають не тільки російськомовних Донбасу, а ще й російськомовних росіян в Росії.
Ты собери детей, и пусть они уедут к матери. Хотя бы недели две там будут, и ты там живи. Уезжайте вот так. Потому что это страх твоя сторона. Да, что делать? Да потому что реально надо уезжать. Вот и все. Хотя бы недели на две. Скажи: Лера, собирайся к родителям и поехали. Или в квартиру езжайте. Вон, отец визит, не раздумывайте. Собирайте крупы, все, что есть, мясо, и езжайте. Езжайте в квартиру. Тоже атаковал этот дрон камикадзе. Скажи, собирайся, Лера. И либо в квартиру, либо к родителям. Скажи, поехали. Поездите оттуда. И Роме скажи, пусть переходит к нам тогда. Ну как не плакать?
Ну да. Ну, все равно уезжайте. Несколько, это будет, это сейчас сказали, на Харьковском направлении будет страх Божий, что творится. Вам там просто реально не надо. Либо к нам переезжайте, либо уезжайте к родителям.
Ой, це ж треба, як цікаво бути гурісям. Послухав російських воєнних злочинців, послухав місцевих з Росії, і все скрізь одне й те саме. Горить під ними земля і горить над ними небо. А що ж там такого страшного в тому Шебекіна відбувається, спитаєте ви, на кордоні з Україною? А там, друзі, дощ із каміння. Все, як заповідав воєнний злочинець Путін. Безпека там тепер розкіш, ну а мир – це спогади із минулого. Там тепер навіть бронік рятує не у всіх ситуаціях. Он приїхали пропагандисти знімати сюжет про браву роботу своїх захисників. І самі ж підірвалися. Пам-пам-пам-пам-пам. На уповільнених кадрах видно, як міна летить прямо в обличчя російській пропаганді. Я б сказала так, правда нарешті летить їм в обличчя. Ну і принагідно на цих же відео можна знову відзначити, що російські воєнкори ніяк не розмежовують себе із комбатантами і знову одягнені у суцільну військову форму без яскравих маркувань, що могли би відокремлювати їх від армії. Ну а якщо ти в формі армії Збройних сил Російської Федерації, то, звісно ж, ти законна воєнна ціль.
Пацаны.
Это кадры, которые снимал оператор нашей группы Ярослав Борисов. Он стоял чуть впереди меня и принял основной удар вместе с сапером. Осколки попали под защиту в живот, в шею, в руку, ноги.
Ай-яй-яй, как страшно жить! Путин, веди войска, войска, войска. А нет, уже не войска люди требуют. А что? Укрытие? Укрытие! Укрытие! Скандують мешканці Білгорода. Не Київ, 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 а укриття, укриття, укриття. Я тут принагідно нагадаю вам, що Білгород визнано найбезпечнішим містом Росії, де швидко реагують на критичну ситуацію. Путін особисто дякував місцевих за мужність та сміливість. А сміливчики тепер кажуть: Вова, твоя війна в нас у печінках, во, наїлись. Ну а мрії наші тепер не про світле майбутнє, не про взяття Києва чи Одеси, а про банальне укриття.
Молодежь, дайте, пожалуйста, нам убежище, укрытие. Укрытие!
СВО йде за планом. Ну і, звісно, все те, що викладається в соціальну мережу. Як живуть недорогі росіяни в своїх гадюшниках, цікавить тільки нас. Бо ми якраз і показуємо таким чином, до чого призвела війна. Російській пропаганді, російським топ-каналам, звісно, все це неважливо. Ну не будуть же вони собі стріляти в ногу, якою, власно, і використовують для того, щоб знову і знову протистояти нам. Саме тому Соловйов обирає для себе якусь іншу, менш значну тему для життя росіян. Точно, протермінований президент України. Зеленського тепер називають чорною вдовою, що зносить усіх політиків в Європі. Ну так буквально відгризаючи голови прем'єрам та президентам. Далі ви побачите дуже конкретну і яскраву інформаційну кампанію, як складову інформаційної війни. Коли ти береш якусь новину і видаєш її так, як тобі зручно, з одного боку, показуючи тільки одну сторону. В Європарламенті цими вихідними відбулися вибори. І там і справді трохи більше отримали голоси сили, що виступають категорично проти надання допомоги Україні. Тож в Росії неконтрольована полюція. Але ж більшість зберігається за проукраїнськими силами. Це і є та сторона, про яку Соловйов не каже. Це Соловйов воліє не помічати. А от партії Орбана та Фіцо пролетіли під час цих виборів із власним історичним антирекордом. Це Соловйов взагалі ігнорує.
Реально, просрочка зеет, такая черная вдова. Кому этот маленький штымп не прикоснется, у того дела из рук вон плохо идут. Тут во Францию приехал, все. Выборы с треском проиграл Макрон, назначил теперь внеочередные. Как будто не знал, что будет. Мало этого, Бельгия поддерживала, поддерживала. Все. Рыдал парень, говорит, что делать дальше? А, хорошо, он говорит, в Бундестаг собирается с речи. <laughs> Да. Вот уж действительно, черная вдова. При этом удивительный персонаж, да, он вот так почувствовал, что у него вот прям силу свою почувствовал. Американцам говорят, денег прислали? Советы? Вы? Вы кто такие мне советовать? Они ему говорили, ну не трогай ты, у нас там пара пацанов есть, не трогай их. Не-не-не-не-не. Зеленский узурпировал власть, неудобных чиновников вон, прям так сразу. При этом Ермак тоже себя чувствует хорошо, о нем уже пишет западная пресса, то есть западники уже впрямую говорят, ребята, а что у вас происходит? Мало того, что у вас просрочка у власти, мало того, что у вас никаких демократических процедур, мало того, что вы наших выгоняете, так у вас еще узурпировал всю власть какой-то непонятный персонаж и просто как-то беспредел.
Время такое. Время! Бедность на Украине зашкаливает, количество миллионеров растет. Заметьте, они перестали считать индекс революционной ситуации, да, который был разрыв между доходами бедных и богатых, потому что он там просто зашкаливает. То есть на логарифмической линейке и было бы слишком долго, поэтому надо брать калькулятор, а там уже не хватает делений. То есть поэтому окошек не хватает, чтобы посмотреть, какой ужас получается. Но зато каждый чиновник молодец. Понимает, что это последний день, и давай, давай ложкой. Все видит на Западе, все понимает, ничего сделать не может.
Цікаво, що в Росії з корупцією біда ще більша, он в них і заступники і міністрів тепер на лаві підсудних, але кого це цікавить? Ну хіба будуть росіяни свої нюхати? Звісно, ні. Понад 2 роки вони намагаються зробити вигляд, що Захід від нас відмовляється, що вони зраджують, що вони не хочуть нас підтримувати. І кожен раз вони сподіваються, ось вони вибори в Італії, зараз, зараз як буде, не вийшло. В Нідерландах ось-ось, ні. І нічого не виходить. Але ви помітили, що вони більше не роблять ставку на себе, не вірять у свої власні сили. Вони просто тупо сподіваються, що нам перестануть допомагати. Тобто, що Росія здобула в сухому залишку? Вони чекали і молились на вибори в Європі. Але всі їхні ставки зіграли на зеро. Гроші витрачені на пропаганду, заслані козачки провалились, на них теж пішли чималі бюджети. Тоді треба Європі, наприклад, погрожувати? А ні, це ж вже було. Залякувати? І це 2 роки роблять. Напасти? Ні-ні, ну ви що, ми не потягнемо відкриття другого фронту. Нас винесуть он ногами уперед. О, точно. Треба помножити виступи у московських студіях, сказати, що якщо Європа не схаменеться, ми таке зробимо, ми таке зробимо, як ніжкою топнемо. Так штани у російської пропаганди і репнуть.
Кино. У нее специфический киноязык. Много крови, диалоги. Есть такой фильм у нее «Омерзительная восьмерка». И там один из героев, Джон Рут, вешатель, говорит обвиняемой Дейзи, которую он везет, чтобы повесить, говорит: давай разработаем с тобой систему коммуникаций. Если тебе прилетает локтем по роже, ты должна заткнуться, поняла? Вот это тот язык, который они понимают. Не предупреждение, не слова, не выстраивание красных линий, а когда им прилетает локтем по роже. Все. И я думаю, ситуация и эскалация идет к тому, чтобы локтем по роже им прилетело. Без этого никакой дипломатический язык ничего не поможет в принципе.
Наче вперше це чуєш там за понад 2 роки повномасштабної війни. Никогда такого не було. І вот опять. До речі, нам наше українське воєнно-політичне наше командування інколи буває навіть більш песимістичніше по відношенню до нас, ну тобто для російської пропаганди навпаки оптимістичніше, за певних західних експертів і тих же самих росіян. Пам'ятаєте, приблизно 2 місяці тому десь головнокомандувач Збройними силами України генерал Сирський в інтерв'ю попереджав і говорив, що ситуація на фронті украй загрозлива, важка, тоді не було американської допомоги, і було припущення, що є ризики втратити Часів Яр. Тоді москалі збиралися його ще й взяти до інаугурації воєнного злочинця Путіна, чи, наприклад, до 9 травня, воно там збігалося по датам. І що? І віз нині там же. Вже все. Весна пройшла, літо настало, і завдяки титанічним зусиллям сил оборони наші військові змогли втримати свої позиції. Тож тепер і самі росіяни задаються питанням: What's going on? Русские мальчики гинуть, на штурм пачками ходять, а території не освобождаються і не освобождаються. І тут ця наволоч ще й сама ж, ще й публічно палиться, як же вони саме воюють, що вони звільняють і як спалюють у вогні війни наші міста і наші села.
Вот у нас как бы, вот, если я все правильно понимаю, вот человек не военный, да, вот во время взятия Авдеевки, я сам находился в это время в Донецке, вот не видел, а слышал, как ее брали, вот грохотало всю ночь, ну что мне тебе объяснять, ты и сам это все дело прекрасно слышал. Вот мы вроде как вот выработали какую-то тактику по взятию какого-то крупного населенного пункта, да, что вот скрытно, как ты сказал, да, вот подводим подразделение, якобы там 7 бригад скрытно, значит, подвели, и, значит, потом начинаем, заходим во фланги, вот, отсекаем вот театр военных действий, значит, от остального, значит, фронта, ну, в данном случае украинского, да, там, чтобы они там не поставляли какие-то там ресурсы, там, БК или резервы свои, да, и, значит, забрасываем фабами вот тотально все, что там можно забросать, да, и все, фактически там 2-3 дня город взят. А вот почему такая же тактика не применяется вот в отношении Часов Яра? Или я что-то не понимаю? Вот в чем там проблема?
Не, на Часов Яре примерно такая же тактика применяется, да, но опять-таки битва под Авдеевкой, победа наша под Авдеевкой не является таким, знаешь, как шаблоном, по которому можно потом брать последующие все города.
Мгм.
То есть каждый город имеет некие свои какую-то специфику, да, в том числе и в рельефе, как тот же Часов Яр, там, извини меня, перепады между высотами, на которых стоит Часов Яр, составляет до 150-200 метров.
Мгм. Мгм.
Вот. То есть можно с одной стороны одну высоту взять, а потом до второй там добираться, положив ему людей. Нет, поэтому, конечно же, фабы там работают.
Идет наше продвижение, да, но опять-таки из-за насыщенности дронов и пока тем, что мы не охватываем все волны, на которых они работают, конечно же, дроны нам существенно замедляют движение. Вот. Тем
І нагадаю, що все ж таки захопити Авдіївку росіянам вдалося у найкритичнішу мить. Саме тоді, коли в нас не було боєприпасів, снарядів, коли все було в дефіциті. Єдине, що можна було зробити для того, щоб зберегти життя нашим військовим, це, звісно, відійти. Ну а загалом, після цих зізнань, після погроз, після всього того, що росіяни наговорили, стає ще раз і ще раз очевидним. Росіяни ментально, етнічно, емоційно, інтелектуально, генетично вони орда. Це помилка природи, що географічно вони розташовані на європейському континенті. Адже все європейське їм чуже: стандарти життя, цінність життя, прагнення, мрії, сподівання. Росіянам би тільки бухати боярышник десь на вкраденому унітазі. Тож свобода, демократія, чесні вибори – це те, що на болотах не стравлюють. В них від цього алергія. Зміна еліт, прізвищ, облич. Ні-ні, для росіян даєш одного Володьку, при правлінні якого деякі росіяни встигли народитись, щось прожити, вирости і вже навіть встигли померти в Україні на СВО. Тож, не маючи своєї альтернативи, росіяни увірували, що до влади в Європі прийдуть такі ж потвори. А вони раз і не прийшли.
Тенденция, повторяю, очень любопытна. И Макрон, который не умеет проигрывать, топнул ножкой, распустил парламент, заголосил, как будто ему перца под хвост насыпали. Только что не заплакал. И жена, в скобках мама, не пришла ему слезки утереть батистовым платочком, петуху этому. Политик должен уметь проигрывать. Впрочем, политик, наверное, это умеет делать. Нынешнее вот это кодло, вот эти упыри, всосавшиеся в Европу, это не политики. Это менеджеры. Вот самые что ни на есть. Идеальные. Хотя нет, самые идеальные это, наверное, все-таки на хуторе. Вот там вот прямо селекция. Там прям отбор такой. Выведение элитной породы дебилов. Слушайте, они вчера внезапно осознали, что... Следите за мыслью.
Что отсутствие электричества потребует покупку генераторов, которые, в свою очередь, питаются не от Слова Божьего, не от иконы с ликом Порошенко, а от бензина. Но бензин тоже подорожал значительно. Больше того, они прикинули, даже слово такое узнали, нерентабельно. Поэтому надо будет закрывать бизнес или у них нету.
Дебіли. Такі дебіли і немощні. Завжди тільки виникає питання. Якщо українці отакі нікчеми, такі тьфу, такий третій сорт, майже брак, то в чому проблема? Нас в рази менше. Ми маленькі такі. Он ви постійно розповідаєте, ми втекли, нас знищили, тут лишились каліки, жінки, діти, все більш нічого. Як так? Велика, могутня, розумна і багата Росія ніяк не може перемогти. Щось в цьому не так, правда? Ну і зрештою мені було дуже цікаво подивитися, як Гаспарян, який не тільки так про нас говорить. Тут же історія не в Україні чи в українцях, тут історія в ньому. Було б цікаво подивитися, як він буде подорожувати світом. Ні, це нереалістично. В будь-якій цивілізованій країні його чекає, звісно, ув'язнення. Але що б йому сказали, що зробили? Адже кенселинг моральний, матеріальний та комунікаційний відбувається із росіянами буквально по всьому світові. У спорті їм не подають руки або й зовсім не допускають до змагань. В бізнесі від них втікають або розривають контракти, аби не заляпатись. На відпочинку їх вимазують тим, із чого росіяни і складаються, тобто лайном. Притому якось дивно, вони у ньому живуть усе життя. Його ж їм розмазують по обличчю, по вухам пропаганда щоранку та щовечора з екранів російських каналів. Лайно Путін щодня обіцяє росіянам, і лайно життя їм влаштовує. І тут раптом росіяни образили, що у Туреччині, яку вони вважали власною дачею, їм вже третій рік як щось не дуже раді.
Ребят, всем привет! Мы приехали сегодня в Турцию, повесили российский флаг вот на дерево у себя на балкончике рядом со своим номером. Не знаю, почему так происходит, но наш российский флаг измазали говном. Измазали весь наш балкон говном, все наши лежаки. Вот детский памперс весь в говне, все вещи в говне.
Ребят, что нам делать? Мы русские. Почему мы не можем приехать и вот такое вот отношение? Давайте будем что-то делать. Естественно, будем обращаться к руководству отеля.
У коментарях я чекаю ваші припущення. А що ж не так? А що ж справді росіяни не можуть приїхати на відпочинок і встромити свого триколора? Чому? Чому раптом їх обмазують лайном? І росіяни так добре живуть при Путіні, що он, виявляється, перестали народжуватись. Вони, щоправда, якщо, не дай Боже, вірити пропаганді та Міністерству оборони, і помирати перестали. Але на фоні брехні статистика якось не покращилась. Знаєте, дебіт з кредитом не сходиться. Як то кажуть, скільки слово халва не вимовляє, а солодше у роті не стане. Тож руська церква, що толерує та заохочує вбивство українських дітей, раптово взялась за голову, що ще трошки і їхні ж храми стоятимуть просто порожніми, бо все, росіяни в Росії переведуться. Моя вам банальна порада. Спиніть війну, збережіть русських мальчиків, бо пестик від пестика дітей не народжує.
В 2023 году смертность в Калининградской области превысила рождаемость на 4000 человек. Умерло 11 028, а родилось 7020. Вымирает Калининградская область. Вот если не остановить эту тенденцию, то ведь обычно все начинает потом в геометрической прогрессии развиваться. Если тенденция опасная не останавливается, она начинает развиваться ускоренно. Для Калининградской области потеря населения – это геополитическая проблема. Потому что наша область – это эксклав, окруженный, в том числе и не доброжелательно относящимся к России государством. Поэтому увеличение рождаемости – это, конечно, забота властей, но это и забота церкви. И вас попрошу это ясно понять и включать в свою проповедь, свою пасторскую работу. Разъяснение, в том числе молодым людям, которые венчаться приходят или на исповедь приходят, что необходимо не только, конечно, из-за геополитической ситуации, а просто с точки зрения христианской этики необходимо, чтобы появлялись дети, чтобы создавались здоровые и многочадные семьи. Но одновременно нужно и работать с государством и с общественными организациями, со всеми, чтобы это были не бедные, не нуждающиеся семьи, не изгои, а вполне благополучные члены нашего общества.
Хоча направду не будемо приховувати, ми зацікавлені в тому, щоб росіян ставало менше і менше, щоб вони взагалі зникли, а отже, разом із ними зникла і небезпека для нас. Як це зробити? Все дуже просто, друзі, треба донатити на потреби нашої армії, посилювати її, зокрема, допомагаючи придбати все необхідне. Я нагадаю, що в нас в описі є посилання на суперважливу банку. От супер, я це підкреслюю і ставлю три знаки оклику. Підрозділам силам протиповітряної оборони потрібні терміново круті пікапи. Круті не в плані моделі чи наворотів, а в плані того, що ці автівки швидко мобільно пересуваються фронтом. Дуже конкретні моделі. Ми на них і збираємо. І просто зараз, друзі, задонатьте, тому що поки ми працюємо, живемо, дивимось, вони нас захищають, виборюючи нам перемогу. Заради нашої спільної перемоги донатьте. Не забувайте лишати цьому випуску свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!